Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Хочу розповісти за противірусний препарат Сельтавір із діючою речовиною озельтамівір. Агріппа є аналог. Чому повертаємося до цієї теми? Ну, перше, зараз дійсно поширюється вірусна інфекція, грип домінує. По-друге, дуже багато є різної інформації і в Ютубі, і в Тіктоку про саме Сельтавір, Агріппу і взагалі про озельтамівір. Що я вам хочу сказати з фармацевтичної точки зору? Озельтамівір, це діюча речовина сельтавіру чи агріпи, він дійсно працює. Це противірусний засіб прямої дії. Прямої дії – це означає, що він безпосередньо діє на саму причину, тобто на сам вірус. Але важливо його приймати в перші дві доби захворювання, ну хоча б в перші чотири доби. Вже я вам казала, що в першу добу, коли приймаєте, це найбільш ефективно, бо тільки ви відчуваєте симптоми вірусної інфекції чи застуди, починайте одразу тоді приймати. Дозування там йде для дорослого сімдесят п'ять міліграм двічі на добу, п'ять днів хоча б треба приймати. Якщо профілактику робите, це сімдесят п'ять міліграм, одна капсула приймається один раз на добу десять днів. Щодо дітей, те, що показують, що є е, алергічні реакції на озельтамівір, е, звичайно, вони можуть бути. В кожному препараті, навіть в дієтичних добавках, пишеться індивідуальна непереносимість, гіперчутливість до компонентів препарату. Просто комусь дійсно не пощастило і на озельтамівір є саме алергічна реакція. Тому для дітей сімдесят п'ять міліграм дозування використовується, коли маса тіла дитини більше сорока кілограмів. І взагалі сама молекула озельтамівір використовується для діток від десяти кілограмів. Лікар спеціально дозує, підбирає дозування відповідно міліграми на кілограм маси тіла. Тому самотужки не потрібно з цим справлятися. Це рецептурний препарат, він відпускається за рецептом лікаря. Але будьте готові до того, що також може бути індивідуальна непереносимість чи от якась побічна реакція. І в додаток вживайте завжди вітаміни. Вітамін С, Д, цинк сімдесят п'ять міліграм для дорослих в першу добу захворювання і в подальшому сім днів можна вживати, це є досить ефективним. Буде імуномодулюючий ефект. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!